З'їхавши з траси Одеса-Київ у бік Березівки, одразу потрапляєш немов в інший світ. Розбитою дорогою ледь дістаєшся до села Михайлополь Іванівського району, яке останнім часом стало своєрідним місцевим центром бурхливих подій. З'ясування інтересів пайовиків, власників розпайованого майна колишнього К С П «Україна», а нині П С П, та його керівництва.
Видно, їхнє дійство зараз видно. Вони заховалися, як ті криси по, по норах, і не хочуть вийти людям в глаза подивитися. Що до чого вони довели молодіж? Год, мужики їздять наші по, по годах, заробіток нема взагалі нічого. Ферми такі були. Я з мамою малою бігала, дитиночкою бігала, корови доїть. Такі ферми були, такі свиноферми були, такі качатники, курятники там було, в роботи було валом. Ми вдома взагалі не держали хазяйство, тому що мама постійно бігала з роботи на роботу. Зараз ми держимо, мусимо по десять коров держати і не знаємо, куди що його дівати. А чоловіки по місяці, по годах роблять на заробіток. Ми їх не бачимо, хоч якось, щоб дитину вдіть.
З перших хвилин зустрічі з місцевими сільчанами, які зібралися біля контори П С П «Україна» та приміщення сільради, враховуючи шквал емоцій, одразу не зрозумієш, а в чому ж сіль конфлікту?
Почувствували этот, е, що є допомога, що можна більше селу допомогти, що можна встановити вже ці розрухи, надоїли, ці його п'янки, постійно молодь вся. Ну, в основному в селі вся молодь спивається. Хочеться зробити, щоб воно було, щоб заїхали люди в село і не було стидно в цьому селі.
За кілька миттєвостей, вслухавшись у їх крик душі, стає зрозуміло. До села прийшов новий інвестор, який готовий вкладати чималі кошти у розбудову нового агропідприємства. Але при цьому обіцяє не залишати поза увагою, і, що надважливо, фінансовою, усю соціальну сферу села. Але для того, аби, як то кажуть, увійти і розпочати виробничу діяльність, необхідно мати де і на чому, власне, її впроваджувати. Ось тут і собака заритий. Після ліквідації К С П «Україна» наприкінці дев'яностих років усе рухоме та нерухоме майно господарства перейшло до новоутвореного одноіменного П С П, яке заключило договір оренди цього майна з його власниками, якими, відповідно, є майнові пайовики колишнього К С П «Україна». Тепер, зі сплином десятиліть, власники цього майна хочуть розірвати договір оренди з керівництвом П С П «Україна», забрати те, що належить кожному, і, відповідно, віддати чи навіть продати його новому інвестору. Картина знайома для більшості розпайованих господарств пострадянського простору. Але, як виявилося, не все у цій аграрній казці так просто.
Чому ми це все підняли, цей вопрос? То, що вони кажуть, ви в нас галоші заберете за дверима.
Я кажу, ми ще подивимося, хто буде гроші забирати. Це не ваше, це людське. п'ятнадцять років вони його не оформляли. Вони не, не копійки. Там давали десять рублів, це оренда називалась. Ну, якщо ти його орендуєш, ти за нього должен відповідати. Ти взяв мене майно в оренду, ти за нього відповідаєш. А не то, що ти взяв мене в оренду майно, і ти його роз, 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 ви бачили, комплекс розпроданий, блоки, машини, оті кабіни от тракторів поставалися. Вони щось, виходить, розібрали. А яка ж це може бути оренда? Якщо ти взяв, наприклад, от я вас, наприклад, прийшов і позичив, дайте мені там машинку стиральну, постирати, ну, примерно я маю в виду, чи м'ясорубку. І я взяв вас м'ясо перемолов і приносив вам м'ясорубку одні ребра. Ви скажете, чоловіче добрий, ти ж у мене взяв цілу, що ж ти мені отдаєш? Так яка це орендна плата? Це йшло банкрутування людей.
Про що мовлять селяни, можна зрозуміти, оглянувши частку виробничого майна господарства, а точніше його залишки. Ось перший пункт екскурсійної програми. Рештки колишнього конезаводу, який у народі йменують панським. Поряд з ним, немов мовчазний привид славетного минулого тваринницької галузі, стоїть один з корпусів молочно-товарної ферми, точніше, його руїни.
Це у нас було М Ж Ф номер один, ферма стояла. Оце, оце майно. Ви подивіться, що це вони зробили з людського майна.
Рухаємось далі. Територія колишньої свиноферми. Навкруги вся та ж невтішна картина, немов після бомбардування. Уламки будівельних матеріалів упереміж із землею і сміттям. Повалені чи нахилені дерева справляють гнітюче враження.
Вот это була свиноферма, комплекс свиной. Во, вот що, не, що з нього сталося. Одні руїни. Тут було тридцять чоловік робочих. Отут були робочі міста создані. Була кормова база, вот, видите, на фоні.
Кормоцех.
Кормоцех. О. Все это за время розпайовки, когда вони взяли все в свої руки, о, сказали, що це все вам наше, о, оце все їхнє, що вони людям на майно тепер оставляють. Тепер вони розказують людям, що в нас бумага, що ми за майно не відповідаємо. Ось тут на, де-то на е, сто свиноматок більше даже було. От, було свиноматки. Тут був молодняк. От. О, не хватало, там літній от був. В бурянах воно осталося одні. Этот. Це була кормова база. Там построїли, не хватало вже, розширилось було хазяйство, при Союзі ще розширилось хазяйство, достроїли новий корпус, туди поставили новий корпус, теж було деньги вложення, наші батьки і діди тут о, этот, вистраювалися, все, за, за їхні мозолі тут все було строєно. дев'яносто дев'ятий двохтисячний десь, оце воно почалось, коли вони сказали, що розпайовано все, це все наше, вашого тут нічого нема, і ви будете робити за тарілку похльобки.
Да.
І оце ось осталась похльобка нам.
Все, все видно на фоні.
Свиноферму в Михайлополі, яку брутальним образом порізали на метал і розібрали на будівельні матеріали, сільчани вважають зниклою безвісті з виробничої та документальної карти Іванівського району. Адже ніхто не знає, який об'єкт чи то шматок будівельних матеріалів від нього кому і в якій кількості належить.
Так вони тільки свою, які до їх приближені, вони їх зібрали в один котел, о, і самі лучші об'єкти тепер вони починають розпайовувати. Вони ж ні одної вивіски немає, якої людині що припадає. Вони збирають цих всіх своїх, які до їх приближені, і ви забирають те, що залишилося ціле. Понімаєте? І зразу вони п'ятнадцять років не робили ні одного документа на це, на майно. Тепер, коли ми підняли цей вопрос, почали в людей брати ці майнові, для того, щоб восстанавливати це все назад, создати молодим людям робочі міста, вони тепер починають, що ціле собі забирати, понімаєте?
Дивно чути слова «те, що ціле». Особисто я нічого цілого в Михайлополі з тих об'єктів, які були розпайовані, я маю на увазі живого у виробничому розумінні, не побачила. Ну хіба що одну стіну чи декілька стін. Та й усе.
От на этот участок я вас привіз, оце в нас був автопарк. Все вирвато, ні вікон, ні дверей. А тепер ми прийшли на цей участок, який вони з вчорашнього дня привезли з Б Т І, е, ну, привезли Б Т І і почали обміряти, робити паспорта. Паспорта на те, що осталося ціліше. Паспорта на те, що осталося ціліше. Я був в Б Т І і сказав їм, що вони не приватизували п'ятнадцять років його. А тепер почали приватизувати. О. От тепер можете поснімати і подивитися, що вони собі оставляють, а що осталося людям.
А це не руїни Древньої Греції. Це реалії незалежної держави Україна. А точніше, залишки від годівельного тваринницького комплексу одноіменного П С П. На величезній, у декілька гектарів території розверзана земля, всіяна рештками будівельних матеріалів. З комплексу було вирізане металеве обладнання і вивезене. Навічно щезли зі своїх місць і корпуси по утриманню великої рогатої худоби.
Це була в нас комплексна е, ферма, в общем, комплекс тут животноводчий. О, оце все, що з нього сталося. Тут було, було чотири коровника. От, длинні, на вісімсот голов.
Три коровника.
Телятник був ще рядом. Ну, чотири було їх, вони одинакові всі були. О, по вісімсот голов коров кожному стояло. О, була кормова база, воно склади були. О, пройдемо далі, я вам покажу силосну яму.
Саме більше мені запомнилась столова, бо мене жаліли все время. Я, я саме більше от столова, ви бачите, оце було там всі люди їли, всі доярки їх кормили.
Сюда, девушка, сюда.
Нас давали в садик на неділю, от мама повезла в понеділок, в суботу нас забирали.
Ото ми столова, це, і ми бігали, ми все время потім бігали, ну, на, да, помагали, і все.
Помагали, згортали тут і замітали.
Отам були корови, як зараз пам'ятаю, мамина вся група брали, да, да, баба
Баба Тамара поваром.
Да, да.
Тамара, мама поваром їхня. Отам все молоді тьолки, там все молоді тьолки були. Хто, хто з молодіжі самий такий, мама там ще були, вони брали, бо вони билися всі ж це. Тут взагалі було, я не знаю.
Сказка, сказка була.
Да, отут така арка була здорова, як заїжджать, як заїжджать у ферму, така здорова арка була, отамо, її розібрали.
Ось на фоні з правої сторони це був санпропускник.
Да.
Столова, санпропускник і...
З цієї сторони домик, да, там було, і було ж охрана, все було, там просто так теж не заїжджали машини, які їм треба. А там далі сілоси, там такі були, да, там далі ще ми пройдемося.
Ну ми пройдемося зараз туди, знімемо все.
Тут роботи, роботи було і було. Ніхто не думав, що це колись настане отаке, як воно зараз настало. Ніхто не думав.
У той момент, коли влада в Україні, починаючи від президента, міністрів, голови облдержадміністрації, не втомлюється повторювати про необхідність залучення інвестицій в агропромисловий комплекс, збереження, відродження та розвитку об'єктів тваринницької галузі, у декотрих селах на Одещині вчиняють діаметрально протилежне. І глядачі, напевно, вже не один раз подумки запитали, а хто ж той невідомий зловмисник, який отак знущально на очах усієї громади посеред білого дня безкарно вивозив майно підприємства, розбирав усі виробничі приміщення? Чому дозволили ось так бездушно все зруйнувати?
Ферми були, свиноферми, овчарники, куратники. І вони до чого дійшли? Це ж не війна, як у Донеччині. А ви, ви зруйнували все. Навіть останній коло, клу- ето, коло школи останнє здання завалили, конську конюшню панську, і почали вже за погріб брати, которому вже там за сто п'ятнадцять років. І теж ж ви все знаєте, хто почав робити, хто розваляв. Сама Тамара Анатоліївна говорить, я боюся, тут школа, діти будуть крутитися, впаде, значить, якийсь камінь, дитині ребра поламають. Коровники розбирали ночі, не днем, і ніхто не пожалівся, що ногтя зламав. А це вже могла би там все. Бо їм треба було той камінь дати на майновий пай та і все. Скільки того камня було. Отак вони і нажились потрошки.
Одразу зазначу, у кожної зі сторін конфлікту своя точка зору.
От хай би хто-небудь, що вони стоять, хто-небудь скаже, що я прийшла на той, е, на той об'єкт, і я його з- розорила, чи я його розібрала і десь його продала. Подивитися, якщо то майно, е, ті будівлі строїлися ще і в шістдесят п'ятому, і ще строїлися до цього. Вони самі по собі, ви знаєте, будинок або ферма буде стояти от два, три, чотири, п'ять, він буде рухати, рушитися, це раз. А втім, самі люди.
Самі, вони ж прекрасно знають, самі вони ходили і розбирали його, розумієте? Знімали кришу, знімали вікна, знімали все, що тільки можна було розібрати. Після всього вони говорять мені, що я його не сохранила. Як можна з- зберегти е, об'єкт, який не використовується, ну, ви не розумієте, там немає на ньому производства, як його можна вберегти? Розбирали, але я ні на кого, і скільки раз міліції заявлення писала, от приходимо утром, вже немає криші на одній фермі, потім немає другій. І всі вони знають, і ті, що сидять тут у залі, то ж вони всі прекрасно знають. І вони ж перві їх там розносили. Я ж назву кожну фамілію, скажу, що і чого вони там брали. Але мене це не інтересує. Вони це не, ви розумієте, це не приймається. Я розумію вашу думку. Ви хочете сказати, що наліцо факт, я все розорила і все на це, але якщо хтось мені докаже, що я його взяла собі або собі його додому занесла, то це друге діло, бо це вже буде наклеп. А то, що як не пойманий вор, то, що вони його розібрали, всі знають, що за п'ятнадцять років вони їх просто ці ферми розібрали і спалили. На дрова, на, на що хочете.
Виходить, якщо вірити логіці директора П С П «Україна», то у руйнації тваринницької галузі і занепаді усіх потужних об'єктів винуваті самі люди, котрі мали нахабність тишком-нишком таки розібрати і комплекс, і свиноферму, і ферму, які, до речі, знаходяться в оренді господарства. Питаєшся у пайовиків та працівників П С П, а що ви дійсно нічого не бачили, як всі ці руйнації та бомбардування чинилися? Чи, можливо, ви самі їх і проводили? У розбурханого сільського майдану на те своя відповідь.
Це виходить не, е, не як вам сказати, не, час, не частна собственность, а кріпосне право в нас тут у селі робиться. Що вони скажуть? Вони залякали людей. От ти, якщо ти підеш сьогодні, значить ти не приходь в сільсовет. А що він робить в сільсоветі? Ви подивіться, що в сільсоветі робиться. Взагалі ніякого. А ми утворили нове хазяйство на цьому. Більша плата йде людям за, ну, за майновий.
І опять же на ці майнові паї де?
За майнові ось вони беруть у людей зараз майнові, майнові паї беруть у людей.
Значить, давали склади, як було собрання, він казав, що майнові паї будуть то склад, то техніка, від того і нічого нема, розвалено.
Ну гроші людям не дали. Ми беремо це майно на нове хазяйство своє, сразу людям оплачуємо. Ми нічого, що вони нам не виділяють нічого. А ми вже ось на сто п'ятдесят тисяч викупили людей майна і роздали гроші. А вони кажуть, та це ж, говорить, отой, о, приїхав там якийсь індус, та це він вас будете в нього за тарілку супа, ходять попід хати їхні, оця бухгалтерія попід хати ходить і люд- людям розказує, ви будете за похльобку працювати.
Похльобку кліпать, похльобку.
А вони ж не дивляться, що в мене є е, договоренність із канадською діаспорою українців, що вони допомагають цю соціальну програму для підняття села. Що ми село будемо піднімати, будуть ферми остраюватися, буде этот, е, як, ну, людям будуть робочі міста создаватися. О. А вони кажуть, що він вам розказує, він вам лапшу на вуха вішає.
Яка лапша, якщо в нас вже наші дії видно наяву, ну вони ж не дають продвигатися.
Сьогодні люди, коли опинилися біля розбитого корита, гірко зітхають. Якби знали про таке, ніколи б не довірили майно Гольдманам.
Тут оце одна ліпа, оцей акт, оце ліпа. Це виходить. Ось цього обращення в прокуратуру. Люди, які самостійно пробували йти в прокуратуру, ось їм відповіди дали. Ось о, прокуратура дала відповідь. Моя хата з краю, ми нічого не знаємо. Бо тут усе, виходить, було схвачено.
Як бачимо, ключове питання сільчан полягає в тому, а на якій підставі керівництво П С П «Україна» та їх команда розпродували та розбирали по нитці все те майно, що створювалося наполегливою та самовідданою працею багатьох поколінь працівників місцевого господарства. І чому Тамара Гольдман не хоче віддати все це майно зараз, коли прийшли люди, які готові вкладати кошти у його відбудову та відроджувати сільську глибинку? Можливо, через його реальну фізичну, а точніше фактичну відсутність?
Це нереально. Ні один суд це не признає, тому що це не буде. У мене немає такого договору, я з ними не заключала договор на е, сохранність їхнього цього. Навіть за п'ятнадцять років, за шістнадцять років, любе приміщення прийде у занепад. І восстанавливають його без охорони. Я не, в мене немає такого договору, у мене не було такого условій, щоб я їм сохраняла і ще й передала у новому цьому. Розумієте? Такого не може бути. То, що продавалося, то, що було розроблено, підніметься каса книга, якщо виникають блоки, підніметься касова книга, касова книга зберігається на це, і подивляться, які блоки, куди поступали гроші. Гроші пішли в касу, приходування на це, на, на воспроизводство, як воно було. Так було хазяйство, так велося, куди ж було ті гроші дати? Що я їх собі забирала? Хочу вони забрати своє майно, тільки грошима. Якщо через суд, суд присудом, то рішати, як на це його, як присудить суд.
Вартість усього майна колишнього К С П «Україна», яке було розпайоване у двохтисячному році, оцінено у один мільйон дев'ятсот тисяч гривень.
Це входить все. Це все, що на момент у двотисячному году, що розпайовувалося, це все було оцінено. І оця сума мільйон дев'ятсот була розподілена між, ну як офіційно, на ту всю зарплату. Ті люди, які працювали, які вибирався стаж, бралася їхня зарплата вся. І оця сума, що була по зарплаті, ділилася, ви розумієте, що попадало на один рубль, вичитувалося, як вичитувався майновий пай. Все майно було розподілено на зарплату.
Але виплатити усю вартість розпайованого майна директор П С П «Україна» на вимогу його власників, тобто майнових пайовиків, сьогодні не в змозі. Готова компенсувати лише п'ятдесят відсотків його вартості.
Я не можу заплатити сто процентів, обанкрутити господарство, яке не функціонує. Я можу виплатити дев'ятсот тисяч і можу далі функціонувати.
Для чого нам ваші гроші? Нам гроші ваші не треба. Ми вам дамо, навіть ви нам дасте гроші, так ці розвалини і остануться в селі. Понімаєте? Нам діло не в грошах, що нам гроші. Нам діаспора ця допомагає канадська українців для того, щоб ми підняли село, щоб вони приїхали і подивилися, що ми за ці гроші робимо.
На що вони виділяють гроші?
Тож, з початку цього конфлікту багато питань залишаються і досі без відповіді. Тому вдруге просто неба у центрі села відбулися чергові збори представників Михайлопольської громади. Прийшли ті, хто нині знайшов у собі сміливість виявити незгоду з тією політикою, яку проводить як керівництво П С П, так і голова сільради.
Сьогодні я хотів отчет почути від музики, який спирається на, що він ніхто, а чого ж ти вибрався, пишешся председателем комісії? Чого ти пишешся председателем комісії? Хай він дав би отчет, де він дів, він приймав майно на розпайовку, де він його діли, куди повивозилися ті блоки всі, де техніка вся ділася, гараж валиться, продають вони ту жесть.
Де майно?
Подождіть, це ж людське майно. Ви кого спрашували? Значить, договор на оренду майна. Договора немає. Вони зробили обще колхозним собранням це все. Обще колхозне собрання, що типа люди їм розрішили продати скот, зробити безплатно акти. О, людським майном вони не домайнували людям великі гроші. Чого ж ви не купляли майно людське, поки я не закрутив оце? Коли вони вам почали давати цю допомогу, коли я це закрутив, це все діло вибив, написав бізнес-план і зробив цю всю програму в селі. Тоді вони вам почали додавати і кликати, що давайте нам, давайте нам. А з ким вони вже розчитали за майно?
Та ні з ким вони не
Вони беруть людей, опять дурять, вони беруть їхні майнові. Я коли купив у людей майнові, вони мені принесли е, сертиф... еті, копії своїх актів, я оформив, з кожною людиною розчитався. Людина мені отдала этот, е, ну, оригінал отдала. Тепер що виходить? Отдали мені оригінали, вони давали п'ятдесят процентів, ми дали шістдесят-сімдесят процентів. Ну ми купляємо воздух, ви бачите, що вони нічого не виділяють. Коли ми підійшли з тими своїми заявами, що вони виділили майно, вони сказали, ви получите в нас галоші за дверима. Як це галоші? Значить, вони хазяї, а ми хто тут виходить? Ми не хазяї тут. О, тепер рішення наше. Раз вона дає п'ятдесят процентів, з сьогоднішнього дня заява кожному було написано. Майно виплачується сто процентів. Тим, кому виплатили сімдесят процентів, шістдесят процентів буде доплата всім.
Градус емоцій, які вирували того дня у Михайлополі, просто зашкалював. До претензій щодо майнових паїв можна було почути і обурення вже на адресу органів місцевого самоврядування, а точніше голови сільради Володимира Гольдмана.
Дайте нам гараж, ось до старий гараж, дайте нам під церкву цей гараж. Пожалуйста, беріть. Батькові вісімдесят років, мамі вісімдесят чотири роки. Люди старі, ходять, приходять, отам роблять.
Бур'яни там, дерева, викорчовують, дітей просимо, платимо тим дітям гроші, щоб вони йшли, прибрали, бо ж церкву Гольдман дає. Що ви думаєте, жара? Така жара, август місяць, середина августа місяця. Вони що зробили? Ми поубирали, повиносили, поприбирали. Вони посміялися над нами всіма. І на тому кінець їздять і улибаються, що тому дідові вісімдесят років, мамі вісімдесят чотири. Вони вже повмирали, вже повмирали чотири роки. Батько помер, мама в цьому році померла. Все, кінець на тому. Приїхав батюшка. Щас я ще скажу одне. Приїхав батюшка, вже батюшка приїхав до Гольдмана, що дайте нам що-небудь під церкву. І відігнали батюшку, і на церкву ніякого приміщення не дали. Як оця людина стала, ми хочемо, щоб у нас була церква, тому що в нас люди за десять кілометрів їздять у церкву. Їздять у церкву, бо Гольдман постарався нам геть нічого не дав, навіть бур'янів не дав під, на ту церкву.
У мене дуже багатько е, друзей, які в Любашовському районі, в Котовському районі, афганці. От, е, спрашую, вони мені дзвонять: "Дімон, як, як в тебе діла? Говорю, як, що, що вам видали?" Говорю, ну що вони, говорю, те саме. От, а нам дали там по п'ятсот рублей, стол накрили, то саме. Ну нам, нас, три- нас, нас три афганця, нас ні разу голова селищної ради не, при- не запросив, хоча б так. Не треба, щоб він нам там стол накривав там по сто гривень, включав от нас три афганця. Хоча б сказав би: "Хлопці, спасибо, ви виконали інтернаціональний долг", пожав руку і все на цьому.
Сільчан обурює та байдужість, з якою очільник села ставиться до їх насущних проблем, які, здавалося б, можна вирішити одним порухом руки, а точніше, простим велінням серця.
Хто підчиняється сільському голові? Всі, хто на території сільського голови, всі е, ці фермери, всі господарства, які розположені на території от, е, сільського совета, от, вони ж всі налоги платять. У сільський совет то туди платять, і те саме. Він як должен е, указувати їм, ну він цим не займається. Просто треба трошки як відношення до людей. З людьми треба от, е, балакати, ходити, зустрічатися, а не так. Є якась проблема, вони приходять туди, люди ці в контору, от, а їх просто футболять. От, і не хочуть навіть з ними балакати.
Біль жителів Михайлополю зрозумілий кожному. Люди шукають кращого життя. І той, хто їм сьогодні його забезпечить, не на словах, а на ділі, тому вони і віддадуть свої майнові паї.
Ми хочемо на той базі зараз в першу чергу зачистити, зробити ремонт, поки косметичний, ті бокси попіднімати, ті панелі, там підмурувати, пощекати, вибілити, щоб там було, огородити і поставити на перше время склади. Воно зразу Москва не строїлась, так само і в нас. Ви бачили, його тяжко зараз все з руїн підняти. Ну це ж треба время, щоб люди подивилися, що воно Що воно робиться для людей, а не робиться. І ця допомога, яку нам дали, що вона просто даром не розтранжирилася. А вона пішла для, для цілі, для розвиття села. Ну як я можу обдурити, якщо в мене договір? Якщо я цей не буду виконувати договір, в мене ж не буде ніякого фінансування. Цей фонд, о, вони мені, я ж за кожну бумажку, то я, наприклад, взяв у людей ксерокси цього майна, зробив всі розчоти, підготовив договора, показав їх. Приїхав, мені дали гроші, я приїхав людям, кожен касовий ордер, сума вказана, все, кожен розписався, що він отримав за майно, що він довіряє, що він не проти, що я візьму майно і буде вона восстанавливатися, що в селі яка то робота появиться.
Нові інвестори, а точніше представник Міжнародного інвестиційного фонду, який спеціально прибув до Михайлополю на так звані народні збори, переконує – все буде по-чесному.
Мы зайдем сюда, мы посмотрим с самого начала на отношение к друг другу. Вот это нам важно. Посмотрите, вам выгодно, мы остались, вам выгодно, мы остались, нам выгодно, мы остались. То есть должно быть всем выгодно, должно быть, все должны заработать.
Да, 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 всі повинні.
Один, всегда, если одна сторона зарабатывает, вторая нет, этот объект, он не предложается. Он предложается только, если человек диктатор, с связами остался, все, хотите, не хотите, я останусь, типа вот это. У нас нету такого.
Як бачимо, у цій ситуації крапку ставити зарано. Події, викладені вище, на жаль, далеко не поодинокі для українських реалій. І від цього потерпають сотні та тисячі простих сільських працьовитих людей, котрі, власне, вже давно зневірилися у спроможності когось чесного захистити їх законні інтереси.
Ми запрошували Безпалова, ми запрошували налогову, ми запрошували юридичний відділ району, але вони нас проігнорували. Так що я ось прямо на телебачення говорю, що якщо вони так поступили з нами, слідуючі, якщо не будуть міри прийняті, ми підемо до району. Ви що, не хочете, щоб в селі було все добре? Все, значить, якщо так буде, значить будемо ми тоді йти до району самі. Раз до нас не хочуть і звертати увагу на нас. Все, в мене все.
І на завершення. Дехто на повному серйозі заявляє, що населені пункти в Іванівському районі, на території яких знаходиться, до речі, не лише П С П «Україна», а й інші агропідприємства, є упорядкованими і з розвиненою інфраструктурою. Втім, якщо під визначення «розвинена інфраструктура» підпадають розбиті дороги, постійні перебої з водопостачанням, темні вночі сільські вулиці, безробіття, грабежі і суцільна пиятика, то тоді б мені хотілося дізнатися, а що ж таке неупорядковані села? Гірко, але мені особисто це скоріше нагадує індіанську резервацію зразка позаминулого століття, аніж населені пункти незалежної України початку третього тисячоліття, яка нібито крокує у цивілізовану Європу.
Без села Україна не виживе. От. А село це, як то кажуть, і кормить, і поїть город.